Одне з найважливіших свят – День Святої Анни для римо-католиків – ще одна нагода зібратися разом в їхній святині. Віряни кажуть, ця традиція живе ще з давніх давен, коли їхні предки приходили подякувати покровительниці парафії за захист їхньої сім'ї. І попри те, що доля розвела людей по різним стежкам, щороку саме храм Святої Анни об'єднує їх під одним небом.
З давніх давен святкується, навіть коли костьол всі були закриті, то це було центром паломництва для всього Поділля. Із-за того, що костьол в Гречанах був єдиний, котрий функціонував. Він функціонував як каплиця, але він діє у всі часи. Ну, тому це єднання ще всіх тих людей, котрі живуть в Гречанах. Бо на це свято з'їжджались люди, котрі, ну, виїхали в інші міста. І якби це було свято єднання родин. Цим самим підтверджуючи, що Анна є покровителькою родин, і у це свято всі мали бути разом.
У самій же парафії близько 1300 вірян, котрі постійно присутні на службах Божих. У свято покровительниці Анни вони приходять до храму, аби попросити святу й надалі оберігати їхні сім'ї. Не забувають і за людей, для котрих доля склалася не досить втішно, благають Бога, аби молилася за сім'ї, які цього потребують.
Свята Анна є матер'ю Матері Божої Марії і одночасно є покровителькою нашої парафії. І тому для нас це велика урочистість, бо цей день є посвячений власне, щоб вспоминати святу Анну і благословити Бога за дар цієї жінки, за дар сім'ї, бо вона разом зі своїм чоловіком Йоахімом мала дитину, якій було на ім'я Марія, а Марія є, як знаємо, матер'ю Ісуса Христа, Божого Сина.
Парафіяни кажуть, цей день втілює надію на краще, адже на сьогодні для молоді віра на задніх планах. Та попри усе, свято Анни об'єднує як і юних, так і зрілих парафіян.
Я рада, що я доживаю до того свята і що людей стільки приходить на то свято, що люди є віруючі, розуміють, хто такий Свята Анна.
Ніц не в житті нема такого, як віра в Бога, то буде і життя, і всю духовність, це життя, розумієте, як? А без духовності це життя нема ніякого. Я була в чотирьох країнах соціалістичних, то там віра на першому місці, і того і є життя краще, а в нас віри не було, і зараз так, як би хотілося бачити віру, то ні. А в такому случаї ніколи не може краще життя покращитись без віри.
За територією самого ж костелу дітлахи куштували солодощі, а усі бажаючі купували ікони, святе письмо, прикраси та іграшки на будь-який смак.